Цей день вони запам'ятають назавжди.
As Dean of the Faculty of Law,
Випускний у найдорожчому вузі світу – Гарварді.
I confer on you the degree of Doctor of Law.
На цьому приватному відео український студент Костянтин несамовито радіє престижному диплому. У скільки ж мільйонів обійшлася йому ВІП-освіта?
Більшість людей, які там вчаться, вони беруть дуже великий кредит. Навчання дороге.
Відкриття відомих і знаменитих, діти яких українських можновладців таємно навчаються за кордоном.
Наші люди орієнтовані на саме дороге навчання.
Як англійські професори вправляють мізки українським мажорам? І чи насправді елітна освіта дає шанс стати міністром?
І саме от якраз назва Гарварду, вона зіграла роль в моєму призначенні.
Скандальні секретні матеріали про розкішне студентське життя нащадків відомих і багатих політиків. Першокласники на плечах старших хлопців, а першокурсники на каєнах, мерседесах і рендж-роверах. Починають новий навчальний рік. Це один із найдорожчих і найскандальніших вищих навчальних закладів країни – Інститут міжнародних відносин.
Найкращого вищого навчального закладу країни.
Я надеюсь, что, э, учась здесь, мы найдем свою дорогу в жизни и самих себя.
Навіть президенти Порошенко і Саакашвілі навчались саме тут, де вартість навчання сьогодні становить понад сто тисяч. Не дивно, що й на парковці елітного вузу тільки коштовні авто. У дві тисячі дванадцятому році старі даїшники ось так боролись із нахабством мажорів, що паркувались у дві смуги й заважали проїзду інших. Що змінилось сьогодні? Секретні матеріали вирішили на власні очі перевірити, як дотримуються елементарних правил паркування золота молодь університету. Парковка КІМО нагадує автосалон. Останні моделі Mercedes-Benz, Porsche і B M W. Щонайменше десять автівок запарковано із порушенням правил. Так що навіть паркувальники у шоці.
Вот эта машина, я ее не парковал, я даже не знаю, сам хозяин кинул машину, и вот тот дипломат сам кинул машину.
Чому із мажорами-автопорушниками не бореться нова поліція?
Мы можем сейчас вызвать эвакуатор, чтобы не...
Да, можете, конечно.
Можем, да?
Закон проти великих грошей. Розв'язка експерименту.
Я...
Штрафуй его, куда он поехал? Стойте!
Так він висаджував людей.
Ну и что, во втором ряду?
А скажіть, будь ласка, ще просто по одному.
А де йому стати?
Далі в програмі. А ця українська віп-студентка пішла ще далі наших мажорів. Обрала не найдорожчий вуз України, а один із найдорожчих в Англії. Вона – донька заступника прокурора Київщини Олександра Корнійця, який прогримів у гучному корупційному скандалі.
Це діаманти, а саме сто два діаманти.
Нехай вони вам покажуть ті діаманти.
тридцять п'ять пакетів з діамантами, п'ятсот тисяч гривень та зброя.
Я в студии, а не в тюрьме, потому что преступления, в котором меня обвиняют, на самом деле не было.
Власник семи квартир, шістьох земельних ділянок та цілого автопарку. Напевно, саме цими діамантами й золотом прокурор платив за навчання доньки Анастасії. Її навчання у Лондоні обійшлося прокурорському подружжю більше, ніж у сто двадцять п'ять тисяч фунтів. Причому Анастасія Корнієць у Англії не обмежувалася тільки навчальною програмою. Уроки тенісу обійшлися її сім'ї у вісімсот фунтів. Захоплення драматичним мистецтвом коштувало дешевше двісті фунтів. Потанцювати на балу – сто шістдесят п'ять фунтів. Але до балу треба було готуватися і оплатити уроки танців. Це ще майже чотириста фунтів. Такі щедрі прокурорські інвестиції здивували навіть Національне британське кримінальне агентство. Воно провело кримінальне слідство. І довідалось, що гроші український прокурор надсилав через офшорну компанію, де номінальним директором був латвієць Ерік Ванагельс. Саме він очолював скандальний офшор, через який були куплені легендарні вишки Бойка. Відверті корупційні зв'язки і гроші незрозумілого походження, що пішли на навчання. Цей скандал злякав багато мажорів і їх віп-батьків. Адже за кордоном навчаються сотні дітей нашої еліти.
В рік ми відправляємо десь близько трьохсот студентів. Тобто, але це, ну, загалом з різними програмами, там і мовні курси, є середня школа. Тобто там кожного року а, кількість людей, які вступають у вищі або в середню школу, вона змінюється.
Ольга Волотовська, керівник Excel Education, першої в Україні компанії, яка відправляє дітей віпів за кордон по всьому світу.
Це були в основному чиновники, правильно? Діти чиновників.
А, були відомі люди, скажімо так.
Останнім часом, каже наш експерт, рідкісний віп-чиновник відправить свого нащадка гризти граніт науки у вітчизняний заклад. Тож клієнтів у неї все більше.
Великобританія є, скажімо так, таким брендом, який не втрачає свої позиції на протязі дуже багатих, багатьох років. І взагалі наявність британського диплому а, свідчить про дуже великі можливості у його а, власника.
Втім, найулюбленіші вузи еліти все ж таки знаходяться в С Ш А.
Що стосується Сполучених Штатів Америки, а, також дуже багато університетів приймають наших студентів. А, перш за все, тому що багато рейтингових вузів, що дають дуже цікаві програми, і люди, які їх закінчують, мають гарні можливості в майбутньому.
Найцікавіше, скільки ж грошей ладні віддавати за діточок наші чиновники та депутати.
Чим більш рейтинговий вуз, чим більш цікавіша програма, вартість може доходити до сімнадцяти-двадцяти тисяч фунтів на рік. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то це в середньому тридцять тисяч доларів на рік.
Високі прайси не лякають батьків, навпаки.
Ментальність нашого народу, що е, особливо батьки е, дітей можновладців, які мають е, можливості, е, хочуть саме дороге.
Щоправда, не всі українські студенти за кордоном – мажори і марнотратці.
Довгий час готувався. У мене не мало, не було можливості поїхати, коли в мене був, коли я був дійсно в такому прям студентському-студентському віці. Ось, він вже встав, коли я вже більш-менш досяг якогось кар'єрного успіху в Україні.
Костянтин – випускник Гарварду. Його історія не схожа ні на історію доньки екс-прокурора Корнійця, ні на сотні аналогічних.
Я своє дитинство провів в селі Медвежевушку Вінницької області, навчався в звичайній вінницькій школі. Я з дитинства мріяв побачити Америку і навчатись в Америці. Це в мене була мрія, яку я зміг реалізувати лише коли мені вже стало тридцять років.
Після школи він закінчив український виш і вже працюючи юристом, збирав кошти на проживання і навчання за кордоном. Розумів, диплом Гарварду буде його найкращою інвестицією.
Кожен до навчання ставиться як до інвестицій, тому що він розуміє, що це Якби це те, що, це те, що, ну, те, те, що продається на ринку, те, що тебе робить кваліфікованим спеціалістом.
Рік навчання нашому герою обійшовся приблизно у сто тисяч доларів. Тоді доводилось економити на всьому, на відміну від багатьох інших, пригадує Костянтин.
Вона поставила на продаж свою е, сумку від Шанель, яка коштувала двадцять п'ять тисяч доларів. Вона її готова була віддати за двадцять тисяч доларів, тому що вона там лише місяць нею покористувалася. Ось, стала відомою на весь університет як одна з самих неадекватних е, студентів, ось, і як людей, які не володіють необхідною ментальністю і розумінням взагалі, де вона знаходиться.
Таких мажорних історій про студентів у нього хоч відбавляй. І що цікаво, виявляється, багатьох дітей заможні батьки відправляють за кордон у першу чергу на перевиховання.
Там їм ставлять такі вимоги, що або ти їдеш, і я тебе фінансую, і тебе підтримую, або це все, сьогодні ти вилетів з гнізда.
Є навіть випадки, що відстані можуть сягати більше п'ятнадцяти тисяч кілометрів, наприклад, в Австралію.
Тобто у нас були такі випадки, коли батьки відправляли дітей, щоб просто їх витягнути з якогось середовища, куди вони потрапили, не досить, не досить гарного. І відмічали, що діти просто змінювалися до невпізнаності, просто переоцінювали себе. І, і, і дитина, яка все життя до тридцяти років сиділа у батьків на шиї, нічого не робила і непонятно, не зрозуміло, де була, дзвонила, казала, передліть мені візу, я ще тут залишилась, бо я знайшла собі роботу.
Втім, конкретних прізвищ не називає ані пані Ольга, ані Костянтин.
Я там бачив дітей естеблішменту американського або іноземного, але ти ніколи не зрозумієш, хто з якої родини, тому що це мовітон показувати, що в тебе там є або дорога авто, або ще щось, тому що а, там все основу базується на знаннях.
Після Гарварду Костянтина запросили на престижну роботу у Люксембург. І сьогодні він має майже все, що забажає.
А, країни, де я працюю, входить право на користування службовим автомобілем, а, який там Мерседес С класу.
А ось, наприклад, студентки КІМО на таких тачках їздять вже зараз. Ми повертаємось до нашого експерименту. Нагадаємо, цей вуз найулюбленіший серед політиків і їх дітей. Тут навчались Тетяна Терехова, дочка народного депутата Андрія Деркача, дочка екс-голови ес бе у Валентина Наливайченка, Марія Кравчук, внучка першого президента України, а також сини Порошенка і Ющенка та багато інших.
Не знаємо, як вони, а нинішні студенти правил відверто не поважають. Доки чекаємо приїзду поліції, питаю в самих студентів, чи правильно запарковані авто.
Ну, как вы считаете, здесь правильно парковка?
Ну, да, нормально, не мешает вроде.
А если скорая будет приезжать, как она должна приехать?
Так а здесь же вот специальное место отведено.
Ну, правильно отведено, но оно запарковано.
Катя, пошли.
Да? Ну, ладно.
До нас нарешті приїхав довгоочікуваний патруль.
Знак. Я
А штрафуй его, куда он поехал? Стойте!
Так він висаджував людей.
Ну і що? Авто запарковані і неправильно, але щось зробити з автомобілем без його власника неможливо.
Так.
Поліція відмовчується і розводить руками, мовляв, така ситуація по всьому місту.
На жаль, в Києві проблема з парковками не тільки тут, вона охоплює весь, весь центр. Це повинні щось робити влада, мабуть, міста Києва.
Багато хто готує дітей для закордонної освіти змалечку, і це також недешево. Високі загорожі, система пропусків, всюди на вході є охорона. Діти під пильним контролем від чужих очей. Витрачав чесно зароблені на навчання своїх дітей в Київ International School, де діти отримують американський диплом про освіту, після закінчення якої можливий вступ у будь-які міжнародні вузи. Так школа обходилась батькам у сорок шість тисяч доларів на рік. Українські можновладці і бізнес-еліта вже склали свої освітні переваги. Спочатку це приватні школи-пансіонати, поєднання навчального закладу і елітного місця постійного проживання, вартість яких становить більше трьохсот тисяч доларів за весь період навчання. Ви здивуєтесь, та в Україні теж є такі заклади. Наприклад, із одної такої елітної школи на Печерську випустилась дочка екс-міністра фінансів Наталії Яресько Христина Фіглус. Зараз тут навчається молодший син голови ен бе у Микита Гонтарєв, дочка співачки Віри Брежнєвої Соня і дочки композитора Костянтина Меладзе Лія і Аліса. Вартість навчання коливається від дев'яти до двадцяти тисяч доларів. В британській школі навчається дочка Віталія Кличка Єлизавета й син футболіста Сергія Реброва Дмитро. Стартова ціна на навчання близько двадцяти трьох тисяч доларів на рік.
Тут навчались дочка Наталії Вітренко, син нардепа Наталії Королевської, дочка і син Петра Порошенка, Саша – син співака Олександра Пономарьова, Нана – дочка телеведучої Маші Єфросініної. Такса за зарахування в ліцей складає від двох тисяч до п'яти тисяч доларів.
Що стосується середньої освіти, то досить популярна з, серед наших клієнтів напрямок Швейцарії. Тобто школи-пансіони, де дітки і навчаються, і проживають. Дуже багато таких програм.
Але більшість віп-батьків можуть собі дозволити таке вартісне закордонне навчання в подібних школах. Як розповідав наш експерт, що найпопулярнішим місцем, куди відправляють дітей, є Швейцарія. Найпрестижнішою в Швейцарії вважається Ле Росей, вартість року навчання в якій стартує з вісімдесяти тисяч доларів. Тут здобував освіту син Рената Ахметова Дамір, а також сини голови Радбезу Андрія Клюєва і заступника секретаря Радбезу Нестора Шуфрича. Після отримання атестату про середню освіту за кордоном у таких дітей значно зростають шанси вступити в престижні дорогі вузи Лондона, Женеви, Нью-Йорку.
Наші люди орієнтовані на саме дороге навчання, тому що для них це асоціація найбільш якісної навчальної програми. І взагалі-то сам вибір напрямку, та ж Великобританія, Швейцарія або Сполучені Штати, говорять про це, що це не дешеве навчання, це не дешеві програми.
Така освіта потім із легкістю відчиняє усі двері в Україні. Наприклад, донька скандального діамантового прокурора Корнійця після закінчення вишу у Лондоні, як стверджує батько, повернулась в Україну і працювала на одному із оборонних підприємств Укроборонпрому.
Она работает в Украине на оборонном предприятии.
А декому після європейських універів пощастило стати навіть міністром.
Ну, це якраз Єльський університет, я навчався там де півроку, а оце Гарвардський університет.
Це колишній головний еколог країни Ігор Шевченко. Він запевняє, що саме закордонні дипломи стали запорукою його успіху.
І от коли мене спитали, де, де навчався, я кажу, ну, в Міннесоті навчався, а ще де? Ну, в Єлі навчався, а ще де? В Гарварді. О, підходить, приїжджай.
Скандальну інформацію про те, що посаду отримати йому допомогли насправді сім мільйонів від спонсорів, а не дипломи, він спростовує.
Ні, такого не було.
І ще раз запевняє, допомогло саме навчання. І що найцікавіше, каже, отримати престижну освіту може будь-хто.
І в дев'яносто шостому році я виграв е, грант, е, була така програма е, «Акт заради свободи» американська, це державна програма американська. Е, і вони дали мені грант Е, І я поїхав навчатися саме в цей університет за рахунок саме цієї американської програми.
Своїм прикладом це демонструє і наш герой Костянтин, хлопець із села, який домігся запрошення в Гарвард. Сьогодні наш герой якраз відлітає на престижну й омріяну роботу у Люксембург. Тож зовсім не обов'язково мати багатих батьків і великі гроші. Головне – наполеглива праця та бажання.
Можливості у нав- в навчанні за кордоном є дуже багато і для всіх людей, не тільки для тих, у, у котрих є багато грошей. А досить багато університетів зацікавлені в залученні талановитої молоді, молоді, яка дійсно хоче вчитися. А для цього існують багато стипендіальних програм, програм грантів.